Раді завітати до вас не з пустими руками, а привезти техніку, яку насправді заробили ви самі участю своєю у проєкті Leave One Behind, яка проєкт реалізовується за підтримки Міністерства діджиталізації Тайваню вже який рік поспіль, також за підтримки Миколи Княжицького, народного депутата. І ми раді з того, що і ваш навчальний заклад, попри те, що були в когось сумніви, що це не е, має напрямку спеціальної підготовки, тут не готують інженерів, ми переконані, що сучасні комп'ютерні навички – це е, обов'язковий скіл для всіх. І я ціную те, що ви зголосилися поїхати на Західну Україну, взяти участь у таборі підприємництва та інновацій, зарекомендувати себе, свою, показати мотивацію, що для вас це є цінним. І, власне, це вже тепер спільна заслуга, не скільки проєкту, скільки вас. Тож вам за це велика вдячність. І, звісно, дякую адміністрації навчального закладу за підтримку таких ініціатив. Як на мене, це є дуже цінно, тому що одна справа – це є бажання, інша справа, коли ми це впроваджуємо в роботу, і ми сподіваємося, що справді техніка, яка приїхала, буде помічною в навчальному процесі. Ми знаємо, що зараз багато тривог, і тому цінність ще тих ноутбуків, що ми можемо їх брати з собою в укриття і продовжувати навчання. Зараз школа, ліцей отримує тринадцять ноутбуків, набір робототехніки, а також мультимедійний екран та проєктор для демонстраційних функцій.
Кременчук – це місто, де багато талановитої молоді, і вона навчається не лише в закладах комунального, міського підпорядкування, але й в закладах обласного підпорядкування. Незважаючи на спортивний напрямок розвитку наших дітей в цьому закладі, я був впевнений, що забезпечення цією технікою нового комп'ютерного класу, нового класу інформатику стане дійсно в нагоді і допоможе дітям прокачати ті скіли, прокачати ті навички і вміння, які потрібні сучасній молоді, особливо в умовах тієї кровопролитної війни, в умовах постійних повітряних тривог, в умовах стресу, в умовах постійного дискомфорту. Тому поряд з тим, що зараз ліцей отримав цю техніку, ми ще отримали, діти отримали цю чудову, я вважаю, чудову поїздку до Карпат і, власне, саме навчання в таборі підприємництва і інновації, де діти вивчали методики дизайн, мислення, роботи зі штучним інтелектом, побудову власних якихось бізнес-моделей, ну і всю новітню історію, яка допоможе в подальшому працевлаштовуватися, яка в подальшому допоможе знаходити ті напрямки, в яких діти бажають реалізовуватися. Тому саме завдяки їй Їх злагодженій роботі, саме завдяки їх активній життєвій позиції, вони не лише відпочили, але й змогли докласти зусиль для того, щоб заклад, власне, отримав оцю чудову техніку. Якщо спочатку мова йшла лише про ноутбуки, то сьогодні ми бонусом отримуємо і мультимедійний проєктор, і екран, і робототехніку, тому це все стане в нагоді для розвитку талановитої молоді в нашому місті.
Я хочу сказати, що спочатку ми дуже вдячні Богдану Лазоренко, депутату Кременчуцької міської ради, за те, що він обрав наш заклад, тому що, на превеликий жаль, не завжди звертають увагу на дітей, які займаються не тільки спортом, а взагалі займаються у спортивному ліцеї. І серед них же, якщо вони і спортсмени, але всі вони не будуть надалі, скажімо так, отримувати спортивну освіту. Тому, коли вирішувалося це питання, були певні сумніви, були певні, скажімо так, такі, ну, перестороги, що це не пройде, не вийде з точки зору вибору нашого закладу. Але все ж таки це сталося, це сталося. Ми дуже задоволені. Для нас саме головне було те, що діти поїдуть у поїздку, що це буде Коломия, що це буде такий чудовий український край, етнокрай, який на сьогодні дуже актуальний для того, щоб нам все ж таки розуміти, що Україна єдина і є різні куточки нашої держави. У нас є аналітика. Ми протягом четвертого року війни, протягом двох з половиною років коронавірусу не отримували жодного комп'ютерного обладнання. Це перше комп'ютерне обладнання, яке надійшло до нашого закладу завдяки цьому проєкту, завдяки участі, скажімо так, заінтересованих людей, депутатів і завдяки тому, що діти відгукнулися на те, що це в першу чергу стосується нашого закладу, і правильно було сказано, що цим будуть користуватися в укриттях, тому що ви знаєте, ви були у нас два чудові укриття, і в кожному укритті є класи, де діти окремо в класах проходять навчальний процес, не дай Боже, якщо тривога. Ну і я скажу так, що сьогоднішній захід, він якраз співпадає з нашими урочистостями. Сьогодні ми випускаємо дев'ятий А, дев'ятий Б клас, завтра ми випускаємо одинадцятий клас, є представники одинадцятого класу. Тому це дуже чудовий подарунок спортивному ліцею. Це насправді дуже позитивна така, ну скажімо так, позитивний момент наприкінці цього навчального року.
Ми хочемо дуже щиро подякувати представникам благодійного форуму за можливість стати учасниками українсько-тайванського проєкту. За ці два дні ми дізнались дуже багато про інноваційні технології, навчалися у справжніх професіоналів. Особливо цінним для нас є сертифікат на комп'ютерну техніку для нашого кабінету інформатики, бо це є великим кроком до нашої якісної освіти. Ми подорожували, ми відвідали музей, познайомилися з чудовими людьми, отримали багато позитивних емоцій.
Я ще раз дякую за підтримку, знання та натхнення.
Це був надзвичайно цікавий досвід, який надихає нас розвиватися далі у сфері підприємництва. Ми дізналися багато чого, нам викладали дуже гарні спеціалісти, вчителі, які дали нам нові можливості для майбутнього. Можливо, хтось скористається цим. Ще дуже дякуємо за новітні технології, наші ноутбуки Acer. Вони в майбутньому нам стануть дуже цікавими і будемо ними користуватися для подальшого навчання.